Game on now, mind will collide. Heroes born, the world's our sound.
Сьогодні розкажу про нову спецбігову вправу, яка називається схресний крок. Розкажу, для чого її виконувати, покажу, як правильно її виконувати, в якій протяжності, скільки разів на тиждень. Мене звати Костянтин, я спортсмен та тренер з бігу, а це україномовний канал про біг, і тут багато корисної інформації для аматорів та початківців з бігу. Додивіться відео до кінця, поставте вподобайку, щоб навчитися виконувати вправу правильно. Спецбігові вправи виконують для розвитку бігових навичок та покращення загальної техніки бігу. При регулярному виконанні спецбігової вправи ви навчитеся економніше і правильніше відштовхуватися від поверхні, по якій ви біжите, краще утримувати положення корпусу, і ваш біг буде економнішим. Я рекомендую виконувати дану вправу від 30 до 50 метрів на тренуванні по протяжності і від 2 до 4 разів на тренуванні. Зараз я покажу, як правильно виконувати дану вправу, і ви зрозумієте, на які деталі потрібно звернути увагу. Особливу увагу потрібно приділити постановці стоп. Приземлення та відштовхування потрібно здійснювати передньою частиною стопи або, як всі люблять говорити, на носках. Руки мають завдавати ногам ритм, вони не мають бути надто опущені або підняті вверх. Їх потрібно утримувати на рівні плечей, і вони мають слугувати як противага до ніг під час виконання. Ноги почергово змінюємо завдяки тому, що таз при виконанні скручується в одну та в другу сторону пропорційно та амплітудно. Сьогодні ви дізналися про ще одну спецбігову вправу, яка називається схресний крок. Я надіюся, я детально пояснив та показав, як її виконувати. І тепер надіюся, що ваш біг буде впевненим та красивим. Ви пам'ятайте, що перед виконанням спецбігових вправ потрібно виконувати бігову та суглобову розминку для того, щоб підготувати ваші м'язи та зв'язки до інтенсивнішої роботи та запобігти травмам. Якщо у вас з'явилися запитання, чекаємо вас у коментарі. А також пам'ятайте, щоб ваш біг був красивим та впевненим, потрібно підписатися на наш канал та поставити цьому відео вподобайку.